А, так, бачите? Так, хочу е, почати. Завданням було створення прототипу мобільного застосунку для університету. А, Метою дослідити реальні потреби студентів та створити зручне цифрове рішення для навчального процесу, використовуючи методи дизайн мислення та U X, U I дизайну. Е, Ну, у роботі використовувалися методи дизайн мислення, оскільки він дозволяє почати не зразу з дизайну, а з проблеми користувача. А, Процес включає дослідження, формування проблеми, генерації ідей, прототипування рішень е, та тестування. А, Далі це питання до інтерв'ю. А, Спочатку потрібно було зосередитись на розумінні того, як студенти зараз взаємодіють з університетом, через які застосунки: це Moodle, Telegram, Viber, інші а, інструменти, та сформувати основні питання для інтерв'ю. А, Я провів інтерв'ю зі своїм племінником, він навчається на четвертому курсі факультету комп'ютерної системи в МВРОЛ. А, Таким чином, е, були е, підготовлені блоки питань, які охоплюють досвід, проблеми, бажання, функції, інтерфейс та додаткові ідеї. А, Це дозволило отримати не загальні відповіді, а конкретні болі. Було а, проведено глибинне інтерв'ю з ним. А, Він е, написав основні проблеми, з якими зіштовхнувся, такими як е, пошуком актуального розкладу, відсутністю нагадувань та хаосом у комунікації, там, де він навчається. Е, Були виявлені ключові проблеми: це постійні зміни в розкладі, відсутність єдиного місця з інформацією та ризик пропустити е, пари та дедлайни. Е, На цьому етапі сформовано чітке формування проблеми, м, як допомогти студенту швидко отримати актуальну о, навчальну інформацію без е, перевантаження, зручно, швидко в одному застосунку. Визначення викликів е, було розкладено на низку запитань е, від розкладу до дедлайнів, до комунікації, підтримки. Е, Це допомогло систематизувати, м, підійти до генерації ідей, систематизувати це. М, На основі викликів було е, згенеровано функціональні рішення: календар дедлайнів, розклад з оновленням і центром повідомлень, особистий кабінет, е, контакти та підтримку.
Е, Результатами було з усього переліку сформувати M V P е, мінімальний, але корисний набір функцій без зайвого. Основний акцент – швидкість е, доступу до головних потреб студента, зрозумілість інтерфейсу. Е, Пошуки референсів був проведений для ключових функцій застосунку, таких як головний екран, е, розклад з календарем. Е, Також було проведено прототип- прототипування застосунку, використовуючи Figma Make ШІ, а був застосований промпт на основі результатів дослідження. Також були використані принципи U X U I дизайну, головний екран, розклад е, завдання, те, що ви бачите на екрані. Е, Далі це повідомлення, профіль. Є посилання також, я скину презентацію, можна перейти, подивитись, е, як працює там відео. Е, Далі дизайн головного екрану. Головний екран як е, персональний центр. Е, Там є сьогоднішній розклад, найближчі дедлайни та події. Е, Студент одразу бачить найважливіше. На картках є швидке посилання на пару та нагадування, також пуша повідомлення. Е, Далі розділ повідомлення. Е, Є центром комунікації, він поділяється на три розділи: вхідні повідомлення, події та підтримка. У застосунку передбачена психологічна та технічна підтримка, конфіденційна, швидка та доступна. Це важлива частина студентського добробуту. Е, Це дизайн розкладу, реалізований у тижневому форматі з календарем, часом пар, е, викладачами та швидким переходом на пари. Передбачені пуша повідомлення про зміни. Також, як ви казали, що переключення календаря я теж зробив. А, Це вже отримання зворотнього зв'язку. Були сформовані питання а, щодо прототипу застосунку основні. А, бу- е, Питання тестування було проведено а, через е, Google форму серед п'яти респондентів. Цікаво те, що три з них е, це є студенти і два – це викладачі вишів. А, Оцінювали зручність, структура, розклад, повідомлення та візуальний стиль. Оцінки ви можете бачити, також є на таблицю посилання.
Отримання зворотнього зв'язку зараз. <clears throat> Усі ключові елементи отримали високі оцінки, переважно чотири-п'ять балів. Користувачі е, визначили зрозумілість, мінімалізм і корисність. Е, Що не сподобалось, це обмеженість кольорів, е, прісність Material Kit та те, що е, важко знайти вкладку профілю, я- ну, який дійсно знаходиться м, у налаштуваннях, там де шестеренка. Е, Висновки. Проведене інтерв'ю та аналізи показали, що студенти найбільше потребують актуального розкладу, нагадувань про дедлайни, швидких повідомлень від викладачів та деканату, простого і зрозумілого інтерфейсу. На основі інсайтів створено прототип мобільного застосунку, який об'єднує розклад із оновленням у реальному часі, календар дедлайнів, центр повідомлень, особистий кабінет, контакти служби підтримки. Студенти е, визнач- визначили зручність структури, мінімалістичний стиль та актуальність функціоналу. Прототип підтверджує, що, що запроваджене рішення закриває ключові болі студентів, забезпечує швидкий доступ до інформації, зменшує хаос у навчанні та робить взаємодію з університетом простішою. А від себе хочу додати, що було дуже цікаво, і я зрозумів, що це досить таки м, глибока кроляча нора. М, Було до- досить цікаво, дякую.
Да, вона дуже глибока. <laughs>
Так, я, я це, я це зрозумів. Я тільки, я тільки доторкнувся до цього.
Да, ми тільки, як Аліса,
По, по верхах, по верхах.
нахилились і засунули півголови всередину, і типу, а що там? Е, тому да, там, ну, насправді є що досліджувати, в чому розвиватись, і е, дякую вам за те, що ви провели е, чималу роботу і самостійно, і е, на парах е, для того, щоб дійти до цього результату.
Дуже дякую, пане Олександре.
Якщо, да, вам буде цікаво, то там, ну, це цікава, прикладна професія е, дизайнера, який займається е, інтерактивними продуктами, інтерфейсами, мобільними додатками. Е, і в свій час, е, коли була перша криза у дві тисячі восьмому році, е, яка припала на моє професійне життя, Перше не останнє, то я, ну, глибоко задумлювався, а куди мені піти? Бо ми тоді займалися виключно графічним дизайном. І на роздоріжжі між там стоком, три D, моушеном і ux, U I дизайном я обрав ux U I. Ем, і я якби щиро радію цьому рішенню, тому що це відкрило для мене дуже великий, цікавий світ, в якому я приймав участь в проєктах, з яким працюють тисячі користувачів щомісяця. І ті рішення, які були впроваджені, вони допомагали десь спрощувати шлях користувача, прибирати зайві блокери, допомагати вирішувати ті питання, які перед користувачем стоять. Тому да, welcome on board. Якщо буде цікаво, це прямо окремий напрям дизайну, дуже відрізняється від всіх інших, там, від шрифтових дизайнів, від графічного дизайну, від motion дизайну.
Ну, було дуже цікаво.
Він про інше, але він не менш цікавий. Тому да.
Ну, це більш для технарей, це, ну, в мене теж таке є, бо ну, півжиття працював інженером,
Угу.
так сказати. Дякую вам.
Добро. Е, дякую вам.